Вітаю. Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму сто мільйонів доларів. У ньому додаткові системи «Хаймерс» і системи снаряди до них, ракети до систем протиповітряної оборони, протитанкова зброя та інше. Адміністрація президента Байдена закликає Конгрес також схвалити якомога швидше запит Білого дому на додаткове фінансування, аби підтримка Києва була безперервною. Новий пакет допомоги від Вашингтона особисто оголосив у Києві міністр оборони США Лойд Остін. Цього ранку він прибув із неоголошеним візитом до української столиці. Візит міністра відбувається напередодні чергового засідання контактної групи із оборони України, так званого формату «Рамштайн». Чого очікувати від цього засідання та як реагують оглядачі на візит глави Пентагона до Києва? Про це поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який нині на прямому зв'язку зі студією. Остапе, привіт.
Вітаю, Юлю.
Остапе, яке основне символічне і практичне значення візиту глави Пентагону до Києва?
Юліо, ми знаємо, що голова Пентагону Лойд Остін прибув напередодні того, як Україна відзначатиме річницю початку Революції Гідності, але також, безумовно, на тлі побоювань деяких експертів на Заході, що конфлікт на Близькому Сході може відвернути увагу західних партнерів від допомоги Україні. Так от, Лойд Остін приїхав для того, аби запевнити, що будуть Сполучені Штати підтримувати Україну попри те, що відбувається на міжнародній арені, і ця допомога, Юлію, підтримуватиметься і надалі. Він побачився із українським президентом Володимиром Зеленським, з міністром оборони України Рустемом Умєровим, також з українським військовим командуванням, зокрема з головнокомандувачем Валерієм Залужним. Але попри офіційні зустрічі, знайшов час також зустрітися із українськими військовими, які брали участь у боях на передовій, зокрема біля Бахмута. Щодо повідомлення, з яким приїхав Лойд Остін, можемо послухати його слова.
But under your leadership, uh, Ukraine has uh, defended its sovereignty.
Під вашим лідерством український народ зробив те, що з самого початку було неможливо уявити для більшості людей.
Uh, it's fought valiantly. Uh, you've led the Ukrainian people to do things that were unimaginable to, uh, to most people.
І отже, ми побачили мужність, винахідливість, ми побачили сміливість з боку українського народу, які справді вразили світ.
And so we've seen grit in
Повідомлення, яке я привіз вам сьогодні, пане президент, полягає в тому, що Сполучені Штати Америки з вами. Ми залишимося з вами на довготривалу перспективу.
Остапе, пакет допомоги, який оголосив Лойд Остін сьогодні у Києві, він один з найменших за ці майже два роки. Чи пов'язане, власне, це з тим, що зараз вичерпується вже фінансування на додаткову військову допомогу для України, а Конгрес не схвалив нового фінансування?
Юрій, це пов'язано дуже прямо. Про це говорять також в Пентагоні. Закликають Конгрес невідкладно ухвалити нове фінансування, про яке просив Білий дім для України. І кажуть саме тому, що це фінансування досі не схвалено. Останні пакети допомоги, які ми бачили, є меншими і меншими, адже ту залишкову суму, яка ще досі є, потрібно розбити на На ці власне пакети. Скільки залишається, відповіли, що а, приблизно п'ять, трохи менше п'яти мільярдів доларів на допомогу Україні зброєю зі складів Сполучених Штатів, але при цьому залишається близько мільярда, тобто значно менше на поповнення власних запасів Сполучених Штатів Америки. І тому в Пентагоні звертають увагу також на це. А наголошують на тому також, що не лише Сполучені Штати допомагають Україні, розраховують теж на те, що свою долю також виконують і європейські партнери, зокрема на, на зустрічах у, у, у форматі «Рамштайн».
Остап, лишається буквально тридцять секунд. Цього тижня ми очікуємо чергове засідання «Рамштайн». Які, власне, очікування від саме цього засідання?
Юлю, фокус на підтримці українських збройних сил на застанням холодів, на підготовці до зими, зокрема на підсиленні системи протиповітряної оборони України. А зважаючи на очікування, що Росія може посилити атаки на українську енергоінфраструктуру, всі ці речі вже почуємо цієї середи на, на цій контактній зустрічі.
Безумовно, будемо висвітлювати цю не дуже важливу зустріч. Дякую тобі, Остапе. На зв'язку з Капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш. Друзі, дякую вам за увагу. На цьому будемо завершувати. Ви можете також приєднуватись до інших наших програм. Брифінг «Голосу Америки» з понеділка у п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом. Говоримо про найважливіше, що стосується України. Ви також можете в прямому ефірі ставити нам запитання. Ми будемо відповідати на них. Дякуємо за увагу. Побачимося завтра. Бережіть себе. Па-па.